На підтримку бійців А Т О у Івано-Франківську відбувся благодійний баскетбольний турнір. Упродовж трьох днів першість виборювали чотири баскетбольні команди. У товариських поєдинках зустрілися учасник Суперліги України «Говерла», чемпіон області «Вамбут». Також до Івано-Франківська завітали віце-чемпіон вищої ліги столичний «Авангард» і нинішній учасник національного чемпіонату Б К «Хімік-два» з міста Южне. Останні зазнали поразки від прикарпатського аматорського клубу. Попри це, задоволені можливістю випробувати власні сили у грі із авторитетним суперником.
Я не всегда буду доволен, я всегда именно с ними работаю над тем, что у нас в первую очередь есть ошибки, а все хорошее, оно прибудет в игре, все хорошее покажется в очках, голах и секундах.
Результат, може, як для тренера був важливий, а в принципі ці, цілі не ставилися. В принципі, щоб просто обкататися, подивитися, які помилки, над чим е, треба працювати, в принципі, все. Ну, е, як показала практика, треба багато, багато над чим працювати. В принципі, що ми будемо робити.
Напередодні нового сезону баскетбольної суперліги у товариських матчах господарі турніру здобули три перемоги. Дві з них ведмеді вибороли у віце-чемпіона столичного «Авангарду». Кажуть, такі зустрічі покращують командну гру і корисні як спортсменам, так і тренерам.
Трошки в цьому році м, е, ну, підготовка почалася трошки пізніше. Тому ну, зараз ще я гадаю, що ми не в оптимальних кондиціях, але все ж таки ми працюємо наполегливо, і е, я гадаю, що десь, мабуть, про- процентів на вісімдесят ми вже десь е, ну, більш-менш в формі знаходимося.
Виручені гроші з продажу квитків на ігри організатори турніру спільно з волонтерами перерахують на потреби української армії. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.